Осінь обожнюють поети, художники та митці за її золотобагряні шати, за той затишок, що можна відчути, за мальовничі краєвиди вулиць та провулків. Цьогоріч осінь в Україні незвичайна. На початку вересня ми були дуже раді чути, як звільнили від загарбників Харківщину. Потім Бориспіль відсвяткував свій день народження. По-воєнному, але відсвяткував. А в жовтні вся країна відчула удари по енергетичній інфраструктурі, що породили ще більшу ненависть до окупантів і більше поставок техніки від країн-партнерів. Попри всі негаразди, ми відсвяткували День козацтва, День захисників і захисниць України, День Української повстанської армії та День Покрови Пресвятої Богородиці. Тепер ми ще сильніші. Залишився листопад, і ми сподіваємося і віримо, що він принесе нам гарні новини.